Всім привіт! Показую вам наступні наші вироби. Це житомирський міні-трактор з мотоблока. Передня балка на жигульовських ступицях. Виготовляємо її під розміри по центрах коліс від 50 см до 1,20 м. Наша легендарна житомирська трьохточкова навіска зроблена на метал, суцільний метал 10-12 мм. Нижні тяги теж зроблені з 10-12 мм. Нижнє кріплення до чулків, два пальці, цепки, бокові тяги, центральний гвинт, перехідник під палець, щоб можна було знаряддя всі кріпити, і підйомний механізм, ручний підйомний механізм складається з підйомника, ручки і тяги. І комплект під фрезу для переобладнання фрези під міні-трактор. В комплект входить кришка люка, подовжений вал, цеп, дві зірочки, натяжний ролик, кріплення, нижнє кріплення під трьохточку і верхнє кріплення під трьохточку. Ось такі виготовляємо комплекти на замовлення. Даний комплект їде до клієнта свого. Замовив клієнт, такий у нас частковий комплект. Зараз всім по грошах тяжко. Кажу, виконаємо без проблем. Як скажете, так і зробимо. Кого цікавить замовлення даних виробів, телефон залишу в підписі. Пишіть, дзвоніть, заходьте.